Державними нагородами сьогодні відзначив надзвичайників Полтавщини президент України Володимир Зеленський. У День рятівника звання Героя України отримав підполковник служби цивільного захисту Віктор Кузьменко. Також з нагоди свята глава держави вручив орден княгині Ольги третього ступеня полковнику служби цивільного захисту, речниці Головного управління Де Ес Ен Ес України у Полтавській області Світлані Рибалко.
Виконуємо свою роботу, вже не відчуваєш, що там. Заслуга, скажімо так, не тільки моя, це всього колективу Де Ес Ен Ес. Кожен, можна так сказати, прикладував зусилля до цієї нагороди. Ну, а сама нагорода неочікувана.
Мені приємно, я вважаю, що це нагорода не тільки моя, а це нагорода всіх моїх колег. Зараз, чесно кажучи, я навіть, знаєте, в такі хвилини навіть мені складно що сказати. Завжди якось я думала про те, що заслуговую, не заслуговувала, але я знаю єдине, що ну, я точно не підведу, будемо надалі працювати.